Закарпаття у фокусі політичної уваги. Найзахідніша точка України стала центровим міжнародним майданчиком для перемовин чиновників високого рангу. В Ужгороді зустрілися міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба і керівник Офісу президента Зеленського Андрій Єрмак. Упродовж кількох днів навколо зустрічі не вщухав ажіотаж. І, за словами Дмитра Кулеби, він цілком виправданий. І не дивно, адже дві сусідні країни вже тривалий час не можуть порозумітися. При цьому кожна із сторін має спірні питання, які можуть бути закриті за участі другої. Після тривалих шестигодинних переговорів візитери вийшли до преси із заявами.
Шановні журналісти, давайте приготуємося. Розпочинаємо спільну прес-конференцію міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, керівника Офісу Президента України Андрія Єрмака і міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Петера Сіярто.
Сторони порозумілися, що наразі немає жодного питання, яке не можна вирішити у двосторонньому діалозі. Тому нинішня розмова була відверта і щира, а головно – конструктивна. Ключовий мотив – євроінтеграція України. Дмитро Кулеба вдячний Угорщині, яка наприкінці грудня минулого року пішла на компроміс і дала старт переговорам про членство України у Євросоюзі. Водночас прагнення України не можуть бути оцінені, якщо вона зі свого боку теж не піде на поступки. У цьому контексті наріжним каменем і досі залишається питання прав і свобод національних меншин. Закон, який був прийнятий торік у грудні, суттєво покращив становище, але не врегулював повністю. Аби дійти консенсусу добросовісним шляхом, сторони сформулювали перелік пунктів, які в десятиденний термін мають бути подані на розгляд урядів обох країн і вирішені у законодавчій площині.
Сьогодні Петер перерахував перелік питань, які потребують або з точки зору угорської сторони, або роз'яснення, або уточнення, або додаткового вирішення на рівні підзаконних актів. І ми домовилися про одну просту річ. Ми попросили угорську сторону надати нам вичерпний перелік запитань, які у неї є до питання захисту прав осіб, які належать до національних меншин. Ми цей перелік отримали, і ми домовилися, що під егідою двох міністерств закордонних справ ми зберемо спеціальну комісію, у якої є одна дуже проста задача. Через десять днів вона має представити на розгляд урядів обох країн Конкретне розуміння, як і що з того переліку запитань, які ми отримали, потребує вирішення або вже врегульовано, для того, щоб ми внесли остаточну ясність.
Петер Сіярто зі свого боку вдячний Україні, яка на законодавчому рівні зупинила негативну спіраль гноблення національних меншин, що проживають на Закарпатті. За його словами, угорська тема часто стає улюбленим видом спорту для окремих міжнародних медіа, які навмисно спотворюють позицію Угорщини і поширюють фейкові новини. Така недвозначна діяльність здатна генерувати напругу не лише в політиці, але й в повсякденному житті. Тому Петер Сіярто особисто вдячний Віктору Микиті, який зробив величезний вклад у те, щоб на Закарпатті панував мир і злагода, а нагальні питання вирішувалися швидко і безболісно. Окрім того, угорська сторона вдячна українській за конструктивну роботу у питанні національних меншин. Левова частка повернення прав і свобод виконана, але залишилися ще деякі відкриті запити.
És az, hogy Magyarország és Ukrajna kétoldalú kapcsolatai nem a jó viszonyról szóltak az elmúlt időszakban, hanem nyitott kérdésekről.
Причиною того, що відносини між Угорщиною та Україною за останній час стосувалися не лише хороших відносин, а відкритих питань, стало те, що починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні були прийняті такі закони, які зменшували права угорської нацменшини.
Ez a helyzet alapvetően azért állt elő, mert kétezer-tíz óta, kétezer-tizenöt óta lépésről lépésre születtek olyan jogszabályok Ukrajnában, amelyek a magyar nemzeti közösség jogait egyre inkább csökkentették.
У грудні минулого року український парламент прийняв законопроєкт, який зупинив цю негативну спіраль, і ми це дуже цінуємо. Але у нас є прохання, і, сподіваюся, не буде сприйнято як неповагу, якщо я в цьому контексті буду використовувати слово «очікування», яке стосується того, що угорській національній спільноті мають бути повернені ті права, які вона мала до дві тисячі п'ятнадцятого року.
A tavaly decemberben az ukrán parlament elfogadott egy jogszabályt, amely ezt a negatív spirált kétségtelenül megállította, és ezt mi nagyra értékeljük. Ugyanakkor nekünk van egy kérésünk, talán nem túlzás és nem veszik tiszteletlenségnek a kollégák, ha az elvárás szót használom ebben a kontextusban, amely arra vonatkozik, hogy a kétezer-tizenötben már létezett jogaikat a magyar nemzeti közösség tagjai kapják vissza.
Я хочу підкреслити, що Угорщина не просить нічого більшого, ніж те, щоб закарпатська угорська спільнота отримала ті ж права, які вона мала у дві тисячі п'ятнадцятому. Пан Дмитро вже розповів, що сьогодні ми зібрали прохання угорської сторони в одинадцятьох пунктах.
Hát azt szeretném itt és most is aláhúzni, hogy Magyarország nem kér extrát, nem kérünk többet, mint ami már volt.
Серед них були такі прохання, як повернути юридичний статус національних шкіл, відновити можливість атестації угорською мовою та забезпечити безперешкодне використання угорської мови у вищих навчальних закладах, культурі, адміністративних закладах та у суспільному житті.
Azt kérjük, hogy a kárpátaljai magyar nemzeti közösség azokat a jogokat kapja vissza, amelyekkel kétezer-tizenötben már rendelkezett. Ahogy Dmitro is mondta, ennek megfelelően a mai napon tizenegy pontban összegeztük a magyar kéréseket,
Двостороння міжурядова комісія отримала завдання якомога швидше дійти згоди у конкретних документальних пропозиціях та питаннях і передати їх на розгляд двом урядам.
köztük például a nemzetiségi iskolai jogállás helyreállítását,
У ході зустрічі обидві сторони запевнили, що найголовніший принциповий крок зроблений. Усе, що лишається, цілком посильна задача у двосторонніх відносинах. Повний текст прохань від Угорщини буде викладений на папері і відпрацьований на нашому законодавчому рівні, а згодом закріплений у правовому полі. Українські високопосадовці переконалися, що нацменшини, які проживають на Закарпатті, громадяни України, які працюють на добробут своєї країни, але мають право на автентичність.
Ми сьогодні ще будемо мати зустріч з Угорською спільнотою тут на Закарпатті. Ви знаєте, що до цього була зустріч під час відвідування Закарпаття. Президент Зеленський зустрічався. Була дуже така дружня зустріч, яка ще раз продемонструвала велику підтримку українськими угорцями і політики, і президента, і уряду, і їх єдине бажання, і вони це роблять кожного дня, бути частиною великої боротьби української нації за нашу перемогу, яка точно буде.
Очільник обласної адміністрації Віктор Микита упевнений, толерантне Закарпаття – приклад не лише для України, а й для всієї Європи.
Поваги один до одного, і все працювало. І
Історично ці землі були заселені представниками окремих національностей і в певний час були під правлінням різних держав, але завжди вміли жити дружно і з повагою, при цьому не порушуючи законів, але вправно використовуючи можливості.
ми європейська країна, яка хоче євроінтеграції. І, звісно, ми будемо дотримуватися і поважати всіх прав і свобод національних меншин. Головне на цьому не спекулювати, головне це не використовувати для того, щоб дискредитувати. Навіть при дії старого закону ми жили толерантно і дотримувались поваги один до одного, і все працювало. І вчителі, ніхто їм не забороняв спілкуватися на перерві чи в учительській рідною мовою, і румунською, і словацькою, і до сих пір це відбувається. І сказати, що в Закарпатті ми відчули якісь зміни, я думаю, що в цілому, можливо, міжнародна спільнота бачить, що є якісь зміни, а ми жили в цьому соціумі і до цього, не дивлячись ні на які заборони, кожен із нас спілкувався так, як йому хотілося.
Маніпулятивні твердження і спекуляція навколо угорської тематики в Україні, попри всі спроби ворогів зруйнувати двосторонні відносини, на щастя, провалилася. Візит високопосадовців на Закарпаття вкотре підтвердив, що Україна – достойний партнер Європи, а всі члени великої сім'ї поважають її територіальну цілісність і суверенітет.
Is, hogy Magyarország kiáll Ukrajna területi integritása és szuverenitása mellett, és minden tőlünk telhetőt megteszünk annak érdekében, hogy minél előbb béke legyen.
Угорщина підтримує суверенітет та територіальну цілісність України. Ми зробимо все, що в наших силах для того, аби якомога швидше настав мир. Цю позицію я представляв тут сьогодні, ми представляли її і протягом минулих двох років.
Ezt az álláspontot képviseltem a mai tárgyaláson is, mint ahogy képviseltük az elmúlt két évben folyamatosan.
Нинішній візит став черговою сходинкою до наступного щаблю – зустрічі Володимира Зеленського із Віктором Орбаном. Попередньо дата не визначена, але те, що аудієнція відбудеться, відомо достеменно.
Сьогодні ми обидві сторони абсолютно чітко сказали про те, що є зацікавленість в проведенні зустрічі на рівні прем'єр-міністра і президента Угорщини і президента України. І я вважаю, що ми сьогодні зробили дуже потужний крок До цієї зустрічі. Безумовно, ми всі розуміємо і зацікавлені, щоб ця зустріч була успішною, і вона дійсно відкрила нову сторінку в наших відносинах.
Конструктив тривалих перемовин ще не завершений. Далі країни переходять у робочу площину на рівні міністерств і профільних відомств своїх урядів.
Az ötven milliárd euró támogatást kérdését illeti, az nem fair, biztonságos ez az ajánlatunk továbbra is.
Робочі питання вирішуватимуть у двосторонньому порядку і, як обіцяно, у повній консолідації і взаємоповазі.
Élünk és elmutattuk
Сторони визнали, що накопичені за попередні роки образи вщухли, а подальші проєкти, які будуть реалізовані за участі обох країн, зможуть відновити добросусідські відносини.
Ami a határmenti fejlesztéseket illeti. Hogy minél több átkelő helyen.